Вправа 152. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб утворилася правильна нерівність? Є чотири нерівності, які необхідно розглянути. Давайте будемо їх аналізувати і думати, які ж цифри можна записати замість зірочки. Так, ну дивимося. В першому завданні у нас є чотирьохцифрове число, яке більше за інше чотирьохцифрове число. Коли воно буде більше, 275 початок і 275 початок ніяк нам відповідь не змінять. Виходить, воно буде більше, коли оця зірочка більша, ніж тройка. Так і запишемо, що якщо замість зірочки я запишу якусь цифру, і вона буде більша, ніж тройка, то це якраз буде правильна нерівність. Тепер виходить, що замість зірочки які цифри ми тоді можемо записати? Які більші за тройку? Це 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Давайте запишемо в такому вигляді. Ну, наприклад, так, що зірочка, ну і запишемо, наприклад, дві крапки. Отже, пишемо 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Це остання цифра, яку можна записати замість зірочки, щоб ця нерівність була вірна. Переходимо до другого завдання. Ми бачимо тут чотирьохцифрове число, яке більше за інше чотирьохцифрове число. Початок у нас знову однаковий, 729 і там, і там. Виходить, що ця нерівність буде вірна, коли двійка буде більша за зірочку. Так і запишемо. Двійка має бути більша за зірочку. Тобто зірочка має бути менша від цифри 2. Замість зірочки ми можемо написати тільки цифри 1 і 0. Або 0 і 1. Так, пишемо тоді так, що замість зірочки ми тоді можемо записати тільки цифри 0 і 1. Є. Переходимо до третього завдання. Тут буде трохи складніше. Так, дивіться, у нас вже зірочка не в кінці, а в розряді десяток. У нас чотирьохцифрове число зліва і справа. Ліве число більше за праве. Ну, давайте думати. Коли воно буде більше? 12 ніяк на результат на початку не впливають. І тому, що ми робимо? Ми маємо зараз замість зірочки подивитися, щоб вона була більша за двійку. Це перший варіант. А чи може вона дорівнювати двійці? Що буде, якщо я замість зірочки поставлю 2? Отже, в мене буде 12 1223. Трійка у мене менша, ніж 7, тобто ця нерівність не буде вірна. Тобто я маю записати, що все-таки зірочка в мене має бути більша, ніж двійка. Тобто замість зірочки я маю написати таку цифру, щоб вона була більша за двійку. Це 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну і 9. Давайте це запишемо. Отже, пишемо, що замість зірочки я можу написати цифри 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Є. Ну і останній четвертий приклад. Дивимося, чотирьохцифрове число зліва менше за чотирьохцифрове число справа. Добре, кількість цифр у нас однакова, початок у нас однаковий, четвірка і четвірка на результат не впливає. Ну, здавалось би, що ми маємо написати, що зірочка менша, ніж 8. Ось вона. Але не обов'язково менша, ніж 8. Адже тут зірочка 7 має бути менша, ніж зірочка, ніж 8 і 7. Дивіться, тут сімки однакові, але тут у нас йде трійка, а тут четвірка. Що це означає? Якщо я напишу тут замість зірочки 8, воно нам також підходить. Тому що якщо ми напишемо 4873, воно менше, ніж 4874. Тобто ми пишемо, що зірочка, пишемо менше, є ще такий знак дорівнює, ну так він записується, пишемо 8. Тобто замість зірочки ми пишемо всі числа, всі цифри, які менші або дорівнюють 8. Так, ну це означає, що замість зірочки ми можемо записати такі цифри, ну, які менше дорівнюють 8. Це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всі вони менше 8. І 8 нам також підходить. Тобто, якщо замість зірочки ми підставимо такий ряд цифр, то ця нерівність буде вірна, четверта, найбільш складна, напевно. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, вперше, що ми маємо записати? Замість зірочки, які можна записати цифри, пишемо 4, 5, 6, 7, 8, 9. Є. Друге. Це цифри 0 і 1. Далі третє. Цифри 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну і останнє записуємо четверте. Давайте запишемо тут. Так. Пишемо 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну що ж, ось такі доволі громіздкі міркування на нерівності. На цьому вправу завершено.